Старий будинок стояв на самоті на вершині пагорба, похмурим силуетом на тлі сірого неба, що постійно плакало. Його вікна, схожі на запалі очі, дивилися на місто внизу з якоюсь мовчазною зловтіхою. Місцеві жителі уникали цього місця, шепочучи похмурі історії про божевільного архітектора, який збудував його, і про тіні, які, за чутками, досі танцювали за розбитими шибками. Вони називали його будинком скорботи. Саме в цей будинок через фатальне поєднання наївності та відчаю переїхала молода родина – Артур, його дружина Олена та їхня семирічна донька Ліза. Вони були чужинцями, які нічого не знали про темну історію свого нового житла, спокусившись на неймовірно низьку ціну. Артур, людина прагматична, відмахувався від попереджень сусідів, списуючи все на місцеві забобони. Олена, більш чутлива, відчувала невиразний холод, що пронизував саме каміння будинку, але намагалася ігнорувати свої страхи заради родини. Перші кілька тижнів минули напрочуд спокійно. Вони розпаковували речі, наповнюючи похмурі кімнати сміхом і світлом. Та з приходом осені, коли дні стали коротшими, а ночі довшими і темнішими, будинок, здавалося, почав прокидатися. Все почалося з дрібниць. Двері, які вони точно зачиняли, виявлялися прочиненими, предмети переміщалися самі по собі, тихий шепіт, що лунав із порожніх коридорів, коли в будинку, здавалося б, нікого не було. Артур намагався знайти логічні пояснення, протяги, старий будинок або втома після переїзду, але незабаром явища стали більш зловісними. Одного вечора Ліза спустилася до вечері зблідла і налякана. Вона розповіла, що в її кімнаті є сумна леді, яка плаче в кутку і просить знайти її ляльку. Олена відчула, як крижаний жах сковує її серце, але Артур наполягав, що це лише дитячі фантазії, нічні кошмари. Однак тієї ж ночі Олена прокинулася від дивного звуку. Це був тихий, монотонний скрип, що долинав із горища, наче хтось розгойдувався у старому кріслі гойдальці. Артур теж це почув. Озброївшись ліхтарем, він піднявся на горище. Кімната була порожньою, за винятком старого крісла гойдалки, яке нерухомо стояло в центрі. Але повітря було важким і холодним, а на підлозі виднівся тонкий шар пилу, на якому не було жодних слідів. Коли Артур вже збирався йти, крісло ледь помітно гойднулося само по собі. Страх почав просочуватися в їхнє життя, отруюючи кожну мить. Олена бачила у дзеркалах швидкоплинні відображення жінки в старомодній сукні з обличчям, спотвореним горем. Артур, прокидаючись серед ночі, чув тихі кроки в коридорі за дверима їхньої спальні.
Ліза ставала все більш замкнутою, постійно розмовляючи з невидимою сумною леді. Вона почала малювати дивні тривожні малюнки, будинок з чорними вікнами і маленьку фігурку дівчинки, що стоїть біля нього, а поруч темна, розмита постать жінки. Переломний момент настав однієї бурхливої ночі. Дощ люто барабанив по даху, а вітер завивав, наче голодний звір. Електрика раптово згасла, зануривши будинок у непроглядну темряву. І в цей момент з кімнати Лізи пролунав пронизливий крик. Артур і Олена кинулися нагору. Двері в кімнату доньки були зачинені зсередини. Вони чули, як Ліза плаче і благає сумну леді залишити її в спокої. Артур вибив двері плечем. Кімната була крижаною, вікно було відчинене навстіж, і крижаний вітер тріпав фіранки. Ліза сиділа на підлозі, тремтячи від холоду і страху, і вказувала на порожній куток. «Вона зла», – схлипувала дівчинка. «Вона каже, що я її донька, і вона хоче забрати мене з собою». Саме тоді вони побачили це. На стіні навпроти ліжка Лізи почали проступати подряпини. Вони з'являлися самі по собі з моторошним скреготом, ніби невидимі нігті впивалися в старі шпалери. Подряпини складалися в слова «Геть з мого дому». Жах, чистий, тваринний жах, нарешті зламав скептицизм Артура. Він зрозумів, що вони мають справу з чимось, що виходить за межі його розуміння, з чимось древнім і злим. Вони схопили Лізу і, не збираючи речей, вибігли з будинку в холодну, дощову ніч. Вони бігли, не озираючись, геть від будинку скорботи, від його запалих очей і зловісних таємниць. Наступного дня, коли Артур повернувся з поліцією, будинок був тихим і порожнім. Не було жодних подряпин на стіні, жодних доказів того, що сталося. Але холод усередині будинку був таким же інтенсивним, а відчуття присутності злої сили – незаперечним. Пізніше в місцевому архіві Артур знайшов стару газетну вирізку. У ній розповідалося про трагедію, що сталася в будинку століття тому. Жінка на ім'я Елеонора збожеволіла від горя після смерті своєї маленької доньки. Вона покінчила з життям на горищі, в кріслі гойдальці, поклявшись, що її дух ніколи не покине цей дім і що вона завжди буде шукати свою дитину. Сім'я більше ніколи не поверталася до будинку на пагорбі. Вони поїхали з міста, намагаючись забути про пережите, але спогади про ту ніч, про крижаний холод і подряпини на стіні назавжди залишилися з ними.
Будинок Скорботи і досі стоїть на своєму пагорбі, чекаючи на нових мешканців. Іноді, в тихі, безмісячні ночі, місцеві жителі кажуть, що бачать у вікні верхньої кімнати слабке мерехтливе світло і силует жінки, яка дивиться на місто внизу, вічно шукаючи свою втрачену доньку. Вона все ще чекає і вона все ще сумує.